Полтавська центральна районна лікарня отримала нове обладнання. Тепер в арсеналі закладу є сучасний апарат під назвою «Кардіоденс АД» для виявлення захворювань серцево-судинної системи. Закупило прилад товариство «Нафтогазвидобування» у рамках реалізації стратегії партнерства Полтавського району та цього підприємства.
Надеемся, что это наш первый проект. Мы надеемся, что союз у нас будет достаточно долгим, и мы совместно принесем много пользы Полтаве.
Вартість оснащення 90 тисяч гривень. Медики говорять, апарат підвищить якість діагностики кардіологічних недуг. За його допомогою можна буде вчасно виявляти приховані форми артеріальної гіпертензії та серцевих аритмій. Безкоштовне обстеження за допомогою кардіоденса АД займатиме одну добу. У районній лікарні хочуть, щоб він працював без вихідних.
Минулі рази ми просили обласну клінічну лікарню, просили кардіодиспансер, поодинокі випадки було такого діагностування, то тепер наші мешканці мають можливість, 350 людей мають можливість щоденно проходити абсолютно безкоштовно, абсолютно, і призначати адекватне лікування.
Представники районної влади кажуть, підтримка медзакладів – це пріоритет у їхній роботі. Саме тому перший проект у спільній з нафтогазвидобуванням стратегії у сфері охорони здоров'я.
Червона лінія – допомагати районній лікарні і первинній медицині. І треба створити умови.
Загалом у рамках стратегії, розрахованої до 2016 року, планується реалізувати 10 соціальних проєктів. Фінансування становить 3 мільйони гривень. 1 мільйон нафтогазова компанія вже виділила на поточний рік.